6 жовтня цього року о 12 годині в комунальному закладі «Закарпатський музей народної архітектури та побуту» Закарпатської обласної ради відбудеться культурно-мистецький проєкт «Жива спадщина» – арт-презентація нематеріальної культури Закарпаття. Ця акція була започаткована у 2022 році як відповідь на агресію Російської Федерації проти України. Це не випадково, адже нематеріальна культурна спадщина – це питання ідентичності, приналежності до української культури, історії, традиції та обрядів. Ця культурно-мистецька акція буде проводитися цього року в третій раз, і метою є збереження нематеріальної культурної спадщини Закарпаття, просування туристичного потенціалу нашого регіону та підтримки майстрів народних художніх промислів. Цього року буде представлено 13 територіальних громад на даній культурній акції, із них дві – Великобичківська територіальна громада і Середнянська територіальна громада – будуть представлені вперше. Зокрема, будуть представлені бичківські голубці і традиція виноробства на Закарпатті Середнянською територіальною селищною громадою. Отже, сам захід буде вкрай цікавий. Запрошуємо всіх приєднатися до даного заходу. Нагадую, 6 жовтня, 12 година у Скансені. Всіх запрошуємо.
Зразу презентуємо афішу. Можна подивитися афішу. Хочемо сказати, що скансен, це буде відбуватися у скансені, о 12:00 розпочинається наша культурна акція, тому з 12 години вхід буде вільний для відвідувачів, тому запрошуємо всіх, хто нас бачить, хто чує, відвідати скансен у цю неділю. Тут у нас написано перелік, що буде відбуватися: презентація нематеріальної культурної спадщини, майстерні живої традиції, буде простір творчості для наших діточок, можна приходити сім'ями, ярмарок виробів народного мистецтва та крафтових продуктів і виступи фольклорних колективів. Вся акція буде тривати десь на протязі 4 годин, ну це максимум, 3-4 години. Тому запрошуємо всіх відвідати цей захід. І хочу сказати, що всі гості та учасники можуть долучитися до збору коштів для 128-ї окремої гірської штурмової Закарпатської бригади, які кошти збирають наші волонтери, волонтерські організації. Тому, будь ласка, підтримуємо ЗСУ, підтримуємо нематеріальну культурну спадщину і крокуємо до перемоги. Ну і передаємо слово нашим директорам комунальних закладів.
Доброго дня. Вже третій рік поспіль наш центр є ініціатором та організатором культурно-мистецької акції «Жива спадщина».
Бо, власне, розуміємо, наскільки важлива нематеріальна культурна спадщина Закарпаття для всіх нас і загалом для всієї України в цей важкий час. 13 територіальних громад з 6 районів області цьогоріч зголосилися взяти участь та презентувати свої культурні надбання, які до сьогодні побутують в їх територіальних громадах. А саме це традиційні ремесла, виконавське мистецтво, старовинні обряди, звичаї та свята і, звичайно, закарпатська кухня. Традиційно будуть представлені 4 елементи національного переліку, які увійшли до нього у 2022-2023 роках і стали духовним надбанням всього українського народу. Це ізянське лозоплетиво, гуцульська бринза, свято міри та, звичайно, сливовий леквар. Також демонструватимуться і елементи нашого обласного переліку, такі як традиції весільної обрядовості в селі Хижа, лисичівське ковальство, традиції весільних вінкоплетень села Зарічево, ткацтво гун в селі Річка, чернянська начинка, новоселицька сливовиця та багато-багато інших. Як вже говорилося, також будуть представлені і нові елементи, які, сподіваємося, згодом зайдуть до нашого обласного переліку. Вся зона нашого скансену буде поділена на локації. Локація, де буде презентуватися жива спадщина, буде знаходитися на подвір'ї біля хатинок. Локація, де буде розгорнута виставка продаж майстрів народного мистецтва, де кожен охочий зможе купити вишиванки ручної роботи від Ганни Гайдук, бісероплетіння від Марії Купар, прикраси жіночі від Нелі Шандор, посмакувати смаколиками, крафтовими смаколиками від Любові Повідайчик та фіфликами від Надії Керецман. Також придбати бринзу від Асоціації виробників високогірних сирів Закарпаття та, звичайно, сливовий леквар з угорського села Геча. Діятиме, як Євген Віталійович казав, і простір для дітей, де майстер-класи будуть проводити фахівчині та фахівці нашого центру. Це майстер-класи з виробів ляльки-мотанки, майстер-клас з виготовлення оберігу кізоньки та, звичайно, Константин Коган презентуватиме різьбу по дереву. Також дітей забавлятиме і навчатиме народних пісень, народних танців дитячий аматорський фольклорний колектив «Верховиночка» Дужанської школи мистецтв. Для поціновувачів народної пісні, народного фольклору, звичайно, буде на сцені велике дійство, де наші провідні аматорські колективи презентуватимуть своє мистецтво, такі як Троїсті музики родини Шиманів, Лемківчанка, Роменок, Іршава, фольклорний колектив «Хижанські візерунки». Та, звичайно, таким хедлайнером нашого заходу буде єдиний в області аматорський ансамбль пісні і танцю «Лісоруб». Тож всіх чекаємо, всіх прихильників народного мистецтва, всім, кому не байдужа наша нематеріальна культурна спадщина.
Дякую. Василь Васильович.
Всім доброго дня, шановні друзі. Дійсно, як ми вже сьогодні почули, 6 жовтня Закарпатський музей народної архітектури та побуту, його постійно діюча експозиція під відкритим небом дійсно оживе в атмосфері старого закарпатського села кінця 18-го, першої половини 20-го століття вируватиме народна культура, традиції, побут, які передавалися нашими предками з покоління в покоління. 13 територіальних громад нашої області будуть презентувати свою культурну спадщину. Наш музей радо доєднується до цієї акції, як і до акції «Коляди в старому селі», яка відбувається в зимовий період. Дійсно, у наш час, сьогодні вже підкреслювалося, важкий час, який зараз переживає наша країна, коли ворог нищить не тільки цілі населені пункти, ворог намагається знищити нашу історію, нашу культурну спадщину, нашу ідентифікацію національну. А останнє якраз і проявляється у матеріальній і духовній культурі. Тому ми мусимо якраз такими заходами, як «Жива спадщина», всіляко боротися із нашим ворогом, боротися за нашу незалежність, за нашу національну ідентичність, показувати її, доносити її до широкого загалу, до молодого покоління в першу чергу. Поряд із іншими функціями дане свято, дане дійство носить і таку пізнавальну, несе в собі пізнавальну функцію, має таку функцію, як зв'язок поколінь, щоб наше молоде підростаюче покоління не забувало свої традиції, свої звичаї, обряди. Ми, наш край, маємо чим пишатися, що популяризувати, що відтворювати. Це і ми вже чули, і народний танець, і народна пісня. Це і старовинні рецепти, які передавалися нашими бабусями, прабабусями з покоління в покоління. І оті страви, які будуть презентовані на святі, теж є нашим культурним надбанням. Звичайно, що культурна програма розширена є, ми бачили і атракції для дітей. Кожен відвідувач музею, гість нашого міста матиме змогу для себе вибрати локацію. Можливо, хтось буде прив'язуватись до певного регіону, району, частинки нашого Закарпаття, пов'язуючи це із тим, що сам вихідець з того. Але я переконаний, що у кожній локації пануватиме атмосфера затишку, сімейного затишку. Ті колективи, ті громади, які презентуватимуть свою нематеріальну культурну спадщину, будуть ділитися з цим із нами всіма, і в цій атмосфері ми зможемо дійсно зануритися у наші традиції, звичаї і обряди. Вважаю, що подібні заходи потрібні в наш час, більш як потрібні, вони є актуальні. І хочу відмітити важливу роль у проведенні цього свята, багатьох інших культурно-мистецьких свят нашого обласного організаційно-методичного центру культури, які у тісній співпраці із тими ж майстрами народної творчості, різними культурно-мистецькими інституціями нашого краю організовують подібні свята, збирають відповідних людей і проводяться аналогічні свята. Тож ми ще раз щиро всіх запрошуємо до скансену 6 жовтня о 12, початок дійства у центрі музею біля старовинної корчми відбудеться офіційне відкриття. Там же буде проходити фольклорна етнографічна програма, а по всіх локаціях біля кожного окремої будівлі з відповідних районів територіальні громади теж презентуватимуть різні аспекти своєї культурної спадщини.